По-перше, я радий бачити вас всіх. Дуже дякую за те, що відгукнулися на запрошення і створили таку дуже, дуже чудову, надихаючу атмосферу. Дякую, пані Оксана, всім, хто організовував цю нашу зустріч і найголовніше, хто організовував цей проєкт протягом уже майже року. Насправді, ідея життєстійкості, вона напрочуд е, надихаюча. І ми, як, як бізнес, ми себе позиціонуємо як соціально відповідальний бізнес. Більше двадцяти п'яти років ми ці, в цій парадигмі, в цих цінностях. Тому що ми ведемо свою діяльність в тих маленьких селах, містечках, практично по всій території України, від Харківської області до Тернопільської, від Чернігівської до Кіровоградської. І ми бачимо тих людей, я виріс серед тих людей в таких же малень-, такому ж маленькому селищі на Полтавщині. Я розумію їх болі, я розумію їх прагнення, я розумію їх інколи недовіру, дуже велику недовіру і до влади, і до бізнесу, на жаль. Але ідея життєстійкості, мені здається, повинна стати нашою українською е, такою національною ідеєю, ідеєю об'єднання навколо цінностей взаємодопомоги, цінностей партнерства. Тому для нас, як для компанії, яка вже двадцять п'ять років вважає себе соціально відповідальною ціннісною компанією в цьому сенсі, дуже природньо долучитися до цього проєкту, і нам здається, що це наша ідея. Коли наша ідея захоплює, і ми її комунікуємо, це вже наша ідея. Це пропущено через душу, через розум, через, через серце. Невеликі приклади, які, можливо, вас переконають. Ми двадцять п'ять років маємо стосунки з людьми, які проживають в сільській місцевості. У нас працює сьогодні сім тисяч, ми, у нас працювало тринадцять тисяч працюючих. Це не тому, що ми так е, зйожились в бізнесі, це тому, що ми стали більш ефективними. Але крім цього, ми маємо стосунки з вісімдесят шість тисяч власників земельних паїв, з якими ми в постійній комунікації і розуміємо, чого вони від нас чекають.
Не тільки це. За ці роки у нас склалися і такі системні проекти, які дозволяють нам розвивати не тільки власний бізнес, а й бізнеси, які існують навколо нас в цих місцевостях. І, до речі, багато з вас є нашими партнерами. З програмою «Пакт» і урядом, урядом Канади ми вже декілька років розвиваємо жіноче підприємництво на цих територіях. Близько тисячі жінок пройшли навчання і є десятки проєктів, які реалізовані з нашою допомогою, з нашим фінансуванням. Я дуже вдячний нашим партнерам і впевнений, що ми будемо продовжувати цю роботу. З посольством Швейцарії ми вже декілька років вели дослідження про створення, становлення територіальної громади на Хмельниччині, їх, їх біди, їх очікування, їх перспективи зростання. І ця наша спільна робота, я вважаю, вилилась в таке дослідження, яке буде корисне не тільки цій хмельницькій громаді, а й багатьом громадам в Україні. Уже з початком повномасштабного неприкритого вторгнення Росії, ми розуміємо, що вторгнення було з чотирнадцятого року, але вони маскувалися за зелених чоловічків. Але з початку неприкритого вторгнення ми зрозуміли, що нам треба тільки об'єднуватися, щоб, щоб зберегти нашу ідентичність. Тому що поняття життєстійкості, на мій погляд, воно набагато глибше з точки зору збереження нашої української ідентичності національної. Так от, спочатку вторгнення я був дуже е, вражений, що наші працівники, члени їх сімей, самоорганізувалися. Більше тисячі людей в всіх територіях нашої діяльності об'єдналися, щоб допомогти людям, які переміщуються з територій, які були захоплені тимчасово. Ці люди працювали пробоно, вони працювали дуже багато часу. І нам вдалося залучити до цієї програми, ми її назвали Common Help Ukraine, з березня минулого року, нам вдалося залучити десятки, більше тридцяти п'яти міжнародних партнерів, українських партнерів, що дозволило нам закумулювати мільярд шістдесят два мільйона гривень для цих, цих проєктів допомоги, надання послуг громадам і допомоги Збройним силам України. Підприємництво, не тільки жіноче, що, безумовно, найважливіше, але ми дивимося трошки ширше і з допомогою наших партнерів з уряду Німеччини, Банку розвитку, розвитку ді і джі, ми вже профінансували разом з ними, в першу чергу, безумовно, банк, сто шістдесят проєктів такого підприємництва на територіях. І ми бачимо, що це не тільки конкретні бізнеси сімейні, це і робочі місця, яких створено більше п'ятисот.
З допомогою банку Райфайзен у нас є проєкт «Сміливі». Те ж саме це підприємництво, в першу чергу, людей, які переміщені з територій, які захоплені. Тому наша участь в цьому проєкті, мені здається, абсолютно природня. Але ми як бізнес розуміємо, що якщо ти не віриш в кінцевий успіх, в кінцевий результат, краще не починати. Ми віримо в кінцевий успіх і в кінцевий результат цієї, цієї ініціативи, цієї програми. І я впевнений, що якщо ця програма заволодіє думками, серцями, душами людей, ідея взаємодопомоги, ідея об'єднання, ідея створення таких просторів, де людина може звернутися по всім своїм проблемам. І ми, безумовно, ми будемо всі разом допомагати їм методологічно, фінансово, експертно. Але найголовніше, на мій погляд, це виділити, виховати, навчити лідерів на місцях, щоб ця програма набула от того вже життєдайної сили, підсилення з боку громад. Я знаю, я бачив, я спілкуюся з десятками, сотнями таких людей, які здатні на це лідерство. І як сказав Джим Коллінз в своїй книзі «Good to Great», спочатку з ким, а потім що. От нам треба знайти ці команди, ці, цих лідерів, людей, націлених на лідерство в соціальному сенсі, і допомагати їм розвиватися і рухатися далі. Ми, як бізнес, розуміємо, що треба допомогти в цій самозарадності, в першу чергу, економічній. Ми готові надавати свою експертизу, свою допомогу, своє фінансування надалі. Але я вважаю, що ідея життєстійкості, вона надважлива з точки зору нашої національної ідеї, нашого національного прагнення досягти перемоги, досягти відновлення України. І тоді оці об'єднання, вони будуть такими першими ростками, які зможуть заполонити всю, всю територію розвитку, зростання. І сьогодні також це важливо, тому що ті бійці, які воюють на фронті, їм надзвичайно важливо, а в якому стані їх близькі, їх сім'ї тут, в наших громадах. І наша допомога їм надзвичайно важлива для успіху на фронті. Тому е, я вас закликати не треба, ви всі тут, ви всі ціннісні, але давайте спільно з вами закликаємо, закличемо нових партнерів, бізнеси по всій Україні, громадські організації, волонтерські, фонди, для того, щоб вони приєднувались до цієї, до цього руху, до цієї програми, для того, щоб створювати такі простори якомога в більшій кількості територіальних громад чи маленьких е, сіл, містечок в Україні. Я вірю, що нам це вдасться. Дякую.
Дякую вам.